Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про звуки. Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємося, та звуки, які видають різні предмети, звірі, птахи. Наприклад, трактор, птах, потяг, водоспад, вовк. Ці звуки ми зможемо з вами відтворити. Ми можемо з вами їх назвати або імітувати. Створіть самі немовні звуки. Поплескайте в долоні. Постукайте по твердій поверхні. Потупайте ніжками. Ми тільки що створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається зі звуків голосних та приголосних. Голосні звуки можна співати. Вони утворюються за допомогою голосу. Саме тому вони так називаються – голосні звуки. Ми позначаємо червоним кружечком. Назвімо їх: А, О, У, Е, І, И. В українській мові шість голосних звуків. Повторіть їх ще раз. А зараз пограємо в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено. Дім та крем. Де із цих слів сховався звук І? Промовимо: дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який голосний заховався в слові крем? Де заховався звук О? Проговоримо: лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев? Шукаємо звук У. Промовимо слова тигр, жук.
Голосний звук У заховався в слові жук. А в слові тигр який голосний звук заховався? Шукаємо звук А. Промовимо мак, стіл. В якому слові заховався звук А? В слові мак. А який голосний звук заховався в слові стіл? Шукаємо звук И. Промовляємо слова краб, кит. Звук И заховався в слові кит. А який голосний звук заховався в слові краб? Молодці, діти! До побачення!